Костюм зимовий спеціальний, який проходив експериментальне випробування в нашій частині. Він вироблений з тканини, яка складається шістдесят п'ять відсотків хлопку, тридцять п'ять відсотків поліестеру. На даній формі одягу знаходяться накладки з тканини кордури, які дають змогу, ну, які знаходяться ці накладки на локтях, на колінах та в нижній частині штанів, які дають змогу не витиратися та продовжувати в подальшому термін експлуатації даної форми одягу. Е, даний костюм польової зіткнення складається з двох частин. Це верхня частина та внутрішня частина. Внутрішня частина – це флісовий костюм, який можна теж носити без поверхневої частини. Сама головна перевага – це система забезпечення обмундируванням. Це слойова система. Військовослужбовець, в нього шість слоїв форми одягу. І він її має, ну, е, одягає в різні пори року. А якщо раніше у нас було два слої форми одягу, літня та зимова, то зараз шість слоїв форми. Перший слой форми входить там натільна білизна, другий слой термобілизна, третій слой флісовий костюм, четвертий слой це костюм софтшел, вітровологозахисна тканина, п'ятий це костюм зимовий спеціальний, і шостий слой це костюм із тканини Гортекс, яка надає змогу не пропускати молекулу пара знутрі, а снаружи не пропускати молекулу води, що військовослужбовцю дає змогу виконувати завдання під час мокрого снігу, як в даний момент такі погодні умови і так далі. І військовослужбовець літом носить не лише костюм польовий літній, він може застосовувати бойову рубашку, яку теж розроблена для Національної гвардії, зараз використовується.
Я просто мушу бігати до тебе і зразу першому не видно.
Весною та осінню він не ходить в бушлаті, як це було раніше, або в формі, либо такий, либо такий вид. То зараз слоєва система, ну, дозволяє військовослужбовцю одягати в флісовому костюмі. Якщо погода там мінус п'ять або там плюс десять, він може ходити в курточці софтшел, яка дає йому змогу комфортно себе почувати під час виконання завдань та у повсякденній діяльності.